Підбір сета, підбір набору співочих чаш для мене це завжди виклик, тому що, як я багато разів казав, кожна чаша має 2-3 ноти, крім обертонів. І це дуже важко підібрати правильний сет. І я б радив би його підбирати людям, які мають уявлення про музичні інтервали, базові знання музичної теорії, сольфеджіо, тому що на слух не завжди можна правильно оцінити. І в мене дуже багато прикладів, навіть із власного досвіду, коли ми грали з музикантами, на слух дуже часто бувають такі промахи. Наприклад, ось є сет, який благозвучно нібито звучить. Звучить гармонійно. Цікаво. Але якщо ми змінимо порядок удару, то відчується. І тут вже, мабуть, відчувається щось не те. А я всього-напросто змінив порядок і трошки силу удару, тому що нотка, скажімо так, близько сі, фа дієз, мі звучать чудово, це з однієї гами. А решта до дієз, соль, ре дієз, соль дієз вже не вписується в цю гамму. А я точно знаю, що я вибудовую цікавий набір ре дієз мінор переважно. Дуже часто в сетах трапляються, є основна гама, мажорна чи мінорна, але вписується одна нотка, наприклад, є мінорна гама, а вписується одна якась чаша з мажорного строю. Такий ход дуже часто можна бачити в налаштуваннях хендпанів, також калімб. І тоді звучання стає більш цікавішим, менш передбачуваним, є варіації для розвитку мелодії, зміни настроїв.
Отже, <laughs> подалі мі, там мі і ля звучить чаша в чаші. Так само ви відчуваєте щось не те. Я гадаю, що маєте це відчувати. Да? Тому що вже задіяна до дієз там, якого, в принципі, не може бути у ре дієз, чи то мажор, чи то мінор, вже не важливо. Отже, тут ви відчуваєте, мабуть, що звук є єдиним. Звісно, обертони чаші, звісно, є призвуки інших нот, але основні музичні інтервали підібрані. Звук є цілісним, нема дисонансів.